Швидше, дітоньки, ідіть і мені допоможіть. Я галявка чарівна, але трішечки сумна. І лісочок мій маленький, теж засмучений рідненький, він не знає, хто в нім живе, хто що їсть і хто що п'є. Тож хутчіше ви ідіть, зараз нам допоможіть. Давайте спробуємо допомогти лісу знайти його мешканців. Хто такі мешканці? Це створіння, які живуть в лісі. Я буду вам описувати мешканця лісу, а ви повинні здогадатися, про кого йде мова. Це тварина невеличка, її тіло вкрите шерстю взимку білою, а влітку сірою. Швидко бігає, гарно стрибає. Хто це? Здогадалися? Так, це заєць. Вовку брату вона сестриця, а звати її як? Лисиця. Влітку мед полюбляє, а взимку засинає. Хто це? Ведмідь. Зараз пограємо в гру. Я називаю тварину маму, а ви її дитинча. У зайчихи хто? Зайченята. У лисиці хто? Лисенята. У ведмедиці хто? Ведмежата. У білочки хто? Більченята. У оленихи хто? Оленята. А тепер пограємо в гру «Назви будинок тварини». У ведмідя – барліг, у вовка – лігво, у лисиці – нора, у білки – дупло, у пташки – гніздо. Подивіться, малята, як ви гадаєте, хто що полюбляє їсти? Білка – горішки, ведмідь – ягідки, овочі, заєць – моркву, лисичка – м'ясо. На згадку про нашу подорож намалюйте, будь ласка, мешканця лісу, який вам найбільше сподобався. До зустрічі, малята!